Вітаємо з вами Інформатор, і сьогодні команда інформатора довіталась до визначної події у нашому місті Дніпро. Сьогодні Дніпровський планетарій святкує своє п'ятиріччя. І нас запросили також доєднатися до цього свята. І ось зараз на захід завітало дуже багато гостей. І поки офіційна частина ще не розпочалася, я вам покажу, як виглядає Дніпровський планетарій. Ось грає в нас такий музикант. Тут представлені експонати. Ось так це виглядає. Про історію створення Дніпровського планетарію ми детально розповімо у матеріалі на нашому сайті, тож обов'язково знаходьте його найближчим часом. Поки показуємо вам, як виглядає Дніпровський планетарій зсередини. Тут безліч експонатів, все підписано. Ось такі. Можна тут і випити кави, і щось з'їсти, і екскурсію послухати. Тут показують усілякі мультфільми, фільми, все, звісно, пов'язано з космосом, розповідають. Для дітей проводять такі уроки, дуже цікаві, дуже багато дітей приєднується. Також є соціальні проекти для переселенців. Щочетверга вони проходять об 11, але потрібно записуватись. І досить цікава тут атмосфера. Зараз вам покажу такий експонат. Дуже цікавий. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми сьогодні з вами знаходимося у місті Дніпро, і команда інформатора доєдналась до святкування п'ятиріччя Дніпровського планетарію. Детально про історію створення, які тут є експонати, все ми розповімо в матеріалі на сайті «Інформатор Дніпро». А поки ми долучились до заходу та показуємо вам, що тут відбувається. Поки гості збираються, дуже багато гостей завітало на цей захід. Вони можуть роздивитися експонати, а потім відбудеться презентація нового мультфільму про космос, і його створила команда планетарію. Тож про це ми також детально вам розповімо.
З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І якщо у вас буде час, обов'язково завітайте до Дніпровського планетарію. Ви тут дуже неймовірні емоції відчуєте. Бажаємо вам тихого та спокійного дня.